Курс чудес. Урок 190. Я вибираю Божу радість замість болі. Біль – це неправильна точка зору. Коли ми відчуваємо це, незалежно від її форми, це показує, що ми самообманюємося. Це абсолютно не факт. Немає такої форми, яка б не зникла, якщо на неї правильно дивитися. Бо біль проголошує, що Бог жорстокий. Як це могло бути реальним, незалежно від її форми? Це свідчення про ненависть Бога Отця до свого Сина, про присутність гріха, який він бачить у ньому, і про його божевільне бажання помсти і смерті. Чи можливе підтвердження таких прогнозів? Якими вони можуть бути, як не абсолютною фальшивкою? Біль є лише свідченням помилок сина у тому, ким він себе вважає. Це мрія про люту відплату за злочин, який не міг бути вчинений, за напад на те, що абсолютно неприступне. Це кошмар покинутості, створений вічною любов'ю, яка не могла залишити сина, якого він створив як продовження любові. Біль – ознака того, що замість правди панують ілюзії. Це демонструє, що Бога заперечують, плутають зі страхом, сприймають божевільним і зрадником самого себе. Якщо Бог справжній, немає болю. Якщо біль справжній, немає Бога. Бо помста не є частиною любові, і страх, заперечуючи любов і використовуючи біль, щоб довести, що Бог мертвий, показав, що смерть перемагає життя. Тіло – це син Божий тлінний у смерті, такий же смертний, як отець, якого він убив.
Нехай спокій покладе край таким дурницям. Настав час посміятися над такими божевільними ідеями. Немає потреби вважати їх жахливими злочинами чи таємними гріхами з тяжкими наслідками. Хто, як не божевільний, міг би вважати їх причиною будь-чого? Їхній свідок, біль, такий же божевільний, як і вони, і його варто боятися не більше, ніж божевільних ілюзій, які він захищає і чию правду він все ще прагне довести. Лише твої думки завдають тобі болю. Ніщо, що є зовнішнім для твого розуму, не може завдати тобі шкоди чи будь-яким чином. Немає іншої причини, крім тебе самого, яка могла б напасти на тебе і пригнітити тебе. Ніхто не може вплинути на тебе, крім тебе самого. Немає нічого у світі, що могло б зробити тебе хворим чи сумним, слабким чи крихким. Але саме ти маєш силу домінувати над усім, що бачиш, просто усвідомлюючи, ким ти є. Щойно ти відчуєш їхню нешкідливість, вони приймуть твою святу волю як свою власну, і те, що вважалося страшним, тепер стає джерелом невинності та святості. Мій святий брате, подумай про це. Світ, який ти бачиш, нічого не робить. Він не має абсолютно ніякого ефекту. Він просто відображає твої думки. І це повністю зміниться у той момент, коли ти вирішиш змінити свою думку і вибереш радість Бога як те, чого справді хочеш. Твоє «Я» сяє у цій святій радості без змін, незмінне і незмінно, завжди і навіки. І чи ти б відмовив куточку свого розуму у його спадщині і зберіг би його як лікарню болю, нездорове місце, куди живі істоти врешті-решт повинні прийти, щоб померти?
Може здатися, що світ завдає тобі болю, і все ж світ, будучи безпричинним, не має сили. Як ефект він не може викликати ефектів. Як ілюзія це те, чого ти прагнеш. Твої марні бажання представляють його печалі. Твої дивні бажання навіюють йому погані сни. Твої думки про смерть огортають його страхом, тоді як у твоєму солодкому прощенні він живе. Біль – це думка про те, що зло набуває форми та сіє хаос у твоєму святому розумі. Біль – це викуп, який ти з радістю заплатив за те, що не був вільним. У болі заперечується Бог у сині, якого Бог любить. Здається, що під час болю страх перемагає любов, а час замінює вічність і небо. Світ стає жорстоким і гірким місцем, де панує смуток, і маленькі радості поступаються місцем перед навалою жахливих страждань, які чекають, щоб кожна радість закінчилася сумом. Склади зброю і беззахисно прийди до тихого місця, де спокій небес остаточно заспокоює все. Відкинь всі думки про небезпеку та страх. Не дозволяй нападу прийти разом з тобою. Відкинь жорстокий меч суду, спрямований на твоє горло, і відкинь зневажливі напади, якими ти намагаєшся приховати свою святість. Тут ти зрозумієш, що немає болю, тут тобі належить радість Божа. Це день, коли тобі дано зрозуміти урок, який містить всю силу спасіння. Ось що. Біль – це ілюзія, радість – це реальність. Біль – це лише сон, радість – це пробудження. Біль – це обман. Тільки радість – це правда.
І тому знову ми робимо єдиний вибір, який можна зробити. Ми вибираємо між ілюзіями та правдою, між болем і радістю, між пеклом і раєм. Нехай наша вдячність нашому вчителю наповнює наші серця, оскільки ми вільні вибрати нашу радість замість болі, нашу святість замість гріха, спокій Божий замість конфлікту та світло неба замість темряви світу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.